Привітаєм сонечко, здрастуй, дороге. Привітаєм квіточку, хай вона росте. Привітаєм дощик, лийся, мов з відра. Привітаєм друзів всіх, зичимо добра. Діти, сьогодні я хочу познайомити вас з тендітною весняною квіткою – проліском. Ще лежать снігові замети, а на проталинах вже видно блакитні, як небо, квіточки. Маленькі, з ніжним ароматом. І починає здаватися, що саме їх, крихітних, але сміливих, злякалася зима і здалася. Про цю квітку багато поетів складали вірші. Катерина Перелісна – це українська поетеса і письменниця, авторка багатьох творів для дітей, яка народилася в Харкові. Зі зміною влади в країні вона змушена була мігрувати в Північну Америку і дуже переймалася тим, що діти, які відірвані від своєї рідної мови, вчили її та не забували. Тому вона продовжувала писати для дітей. Ось послухайте вірш, який називається «Пролісок». Я пролісок синенький, і перший навесні сказати вам раденький: кінець, кінець зимі. З-під снігу мій листочок до сонця простягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. Дітки, давайте разом вивчимо цей чудовий віршик, а в нагоді стануть картинки-підказки. Тож повторюємо ще раз. Я пролісок синенький, і перший навесні сказати вам раденький: кінець, кінець зимі. З-під снігу мій листочок до сонця простягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. А тепер спробуйте самі розказати цей віршик. Молодці! Сподіваюсь, що у вас все вийшло. Тож чекаю на ваші відео, де ви розповідаєте цей вірш. До зустрічі, малята!